Натхненна ілюстраціями з історичних книг свою ляльку зробила в образі княгині Ольги, показує майстриня Світлана Клименко. Каже, кожен елемент її вбрання такий, як за часів Київської Русі.
Бачили, як в тому часі одягалися. Якось швидко вона в мене вийшла, ну, кілька днів.
Та головним мотиватором цієї роботи, говорить, стала її донька, теж Ольга.
Коли сказали робити княгиню, я довго не думала, тому що княгиня Ольга, я її знала і я вирішила її робити. У нас у неї з дитинства була книжечка, так і називалась «Княгиня Ольга». І питань не було.
Переглянути авторські ляльки прийшла дитяча письменниця Анна Григорович. Каже, тут вона шукає натхнення для майбутніх творів та знайомиться з історичними постатями.
Вони дають змогу якось поглиблювати свої знання історії і відчуття. Адже я пишу дитячі казки, і це українські сучасні дитячі казки, і завжди намагаюся познайомити читача також з історією України.
Аби зануритись в українську культуру, сюди разом з дітьми прийшла Ірина Кругляк. Вона працює вихователькою в таборі, тож разом з підопічними, каже, тут вивчає історію.
Ось один хлопчик помітив, каже, я впізнав того чи іншого героя історичного. Тому, звичайно, цікаво, щоб діти вивчали, ну, взагалі історію. І таким чином ми долучаємо діток.
Усі ляльки репрезентують українок, які пов'язані з історичним минулим нашої країни, розповідає кураторка виставки Марина Цибенко. Говорить, так вони вшановують пам'ять предків.
Ті постаті, які представляються, в основному жіночі, але декілька й чоловічих, як Данило Галицький, до прикладу, є. Це все дійсно видатні державники, які зробили свій вагомий внесок в українську історію. Я думаю, глядачам буде дуже цікаво ознайомитися і, можливо, навіть більш детально захочеться дізнаватися про ці постаті.
Також під час виставки відбувся майстер-клас, де всі охочі могли самостійно зробити ляльку-мотанку.
Для голови я таку беру заготовочку, такий шматочок тканини, який скручується у валічок.
Виставка «Князівні та княгині України» триватиме до 15 серпня у Черкаському обласному краєзнавчому музеї, говорить Марина Цибенко. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.